І всім привіт! У нас сьогодні проходить розіграш на отакий от прекрасний автомобільчик ваз 2107 16. Там стоїть почти всі Full 5 деталі на дисках, на ФСОшечках, все як положено для дрифт корча. Но давайте перейдемо до умов розіграшу. Щоб поучаствувати у розіграші, вам треба бути підписаним на ТГ-канал, шапка профілю. От, і підписаним будь на мій TikTok аккаунт. На 30 підписчиків розіграємо в ТГ цю машинку. Друге условие. Вам треба поставити лайк під відео, написати комент і додати в обране це відео. Третє. Вам треба бути підписаним на мій YouTube канал. От, поставити там теж лайк, написати комент. От. Та і вроде по умовах все. Ну, а спонсор, так скажем, цього розіграшу, от зараз нам продемонструє, як ця машина може дрифтить. Так що дивимось. Ну, я вам можу побажати тільки успіху, щоб именно ти виграв цей розіграш і став переможцем такого прекрасного автомобіля. Так що всім удачі в розіграші і всім пока-пока.